І так, любі друзі, з приводу мертвої зони. Ось моя машина, ось я близько до мана, і ось я сяду в нього. Тобто, це в мене зараз машина ось так терчить. Трошки, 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 зовсім трошки терчить. І так, чи бачу я свою машину з водійського? Як мінімум, я бачу кришу. Як мінімум, я бачу жопу машини. І зараз, ну от прям з водійського, дійсно морду я ще не бачу. Але це ж тільки початок. Він же ж мене вдарив кутком у цей кут. Тобто, в цілому, звідси я бачу кришу машини, в дзеркалі я бачу сраку машини. От, я лише не бачу з водійського морду. <clears throat> Що ми робимо? Ми під'їжджаємо далі. Точка удару. Ну, це я зараз під'їду приблизно ось тут. Тобто я вже від цього ману виставився <clears throat> на половинку. Ось дивіться, пів машини в мене вже вилізло. Дивимося мертву зону. Вже я її бачу. Я її бачу тут дуже ось як бачить водій. Тобто вже її бачу, якби тут не ця оця коробочка, то я б навіть ось так ось морду бачив. Ось, вже кришу все рівно бачу. Тобто я бачу, що поряд зі мною машина. Ось. Далі. <clears throat> Виставлюсь в точку удару. Тобто він мене оцим кутом вдарив, ось крило загнув, диск покоцав, фара тріснула, короче, і бампер. <clears throat> Виставляюсь під точку удару. Просто заколебали з цією мертвою зоною, блін, на цій недовантажівці. Виставляюсь в точку удару, вдарив він мене приблизно, приблизно, приблизно ось тут. <clears throat> Я можу ще ближче під'їхати, але ну, ладно, я зараз підставлюсь так, щоб взагалі було дуже гарно. Все заради експерименту. <clears throat> Я навіть підставлюсь ось так ось ближче. Тобто ось я до нього був близенько, ось приблизно в цій точці. Ось приблизно в цій точці. Він собі був ось приблизно в цій точці. <clears throat> І що? Блять, я бачу, сука, всю машину. Яка нахуй мертва точка? Тобто я бачу кришу, я бачу, що вона є, і він просто втратив смугу. Тут немає мертвої зони в цьому мані. Його дуже гарно видно, мою машину. <clears throat> Це не фура якась там велика. Ота, наприклад, тут є і мертва зона більша. Всім зрозуміло?